Привіт! Мене звати Ігор, я керівник відділу продажів компанії Worksection. У цьому відео ми порівняємо між собою Worksection та Basecamp – дві системи для управління проєктами, які мають схожий функціонал, проте відрізняються структурою і підходом до взаємодії з користувачем. Для початку коротко про кожну з них. Worksection – це український онлайн-сервіс управління проєктами, який з 2008 року допоміг покращити та систематизувати роботу понад 1600 компаній. Серед клієнтів Worksection – маркетингові агенції, дизайнерські студії, IT-компанії, архітектурні бюро, юридичні фірми та багато інших. Basecamp – це популярна система для управління проєктами, яка працює на ринку з 2004 року. Сервіс зарекомендував себе як зручний інструмент для координації та комунікації в команді завдяки простому та ефективному набору функцій. При виборі системи для управління проєктами важливо розуміти, яких інструментів для роботи потребує саме ваша команда. Тож для зручності ми підготували просту порівняльну таблицю з ключовими функціями обох сервісів. Worksection і Basecamp мають між собою чимало схожого: таймтрекер, діаграма Ганта, Kanban, API, сторонні інтеграції тощо. Проте у Worksection доступна можливість працювати за погодинкою, цілодобова підтримка від експертів по продукту та україномовний інтерфейс. Але попри схожість між собою, обидві системи будуть закривати потреби різних команд. Тож поговоримо про те, кому для роботи краще обирати Worksection, а для кого більше підійде Basecamp. Worksection стане вдалим рішенням для нетехнічних та змішаних команд від 10 до 100 співробітників. Система чудово підходить різнопрофільним компаніям, які потребують ефективної координації між відділами та департаментами. Worksection також варто обрати сервісним бізнесам, які шукають систему з підтримкою роботи на погодинці і хочуть контролювати собівартість проєктів. Проте Worksection не підійде вам, якщо ви хочете мати широкі можливості кастомізації та працювати з шаблонами, якщо ваша команда потребує вбудованих в систему чатів. Тепер поговоримо про Basecamp. Система підійде невеликим командам до 50 людей, яким потрібен простий у впровадженні інструмент, а також тим, хто потребує інтуїтивного інтерфейсу та прозорості робочих процесів. Якщо для вас важливо комунікувати з командою в межах платформи, то для цього Basecamp має вбудовані чати. Проте вам варто шукати альтернативи, якщо у вас обмежений бюджет для користування подібними сервісами. Basecamp має досить високу вартість в порівнянні з конкурентами і при цьому не має безкоштовного тарифного плану. Також Basecamp не підійде вам, якщо ви очікуєте на живу підтримку в чаті, адже сервіс надає її тільки через тікетну систему. Це може бути незручним для команд, які потребують негайної допомоги або швидкої відповіді на запити. Тож чому вам варто обрати Worksection? Перша причина – це чітка організація робочих процесів. В аккаунті Worksection є розподіл на проєкти. Завдяки цьому ви можете організовувати різні напрямки діяльності компанії або виділити окремий проєкт для введення клієнта. Завдання створюються в межах відповідного проєкту та можуть бути розбиті на два рівні підзадач. До завдань також можна додавати мітки та статуси, де статуси відображають етап завдання, а мітки – його специфіку. Причина друга – можливість працювати за погодинкою. Worksection надає інструменти для ефективного управління часом та ресурсами вашої команди. У системі ви можете точно відстежувати час, витрачений на завдання, регулювати навантаження команди та аналізувати прибутковість проєктів. Це стає можливим завдяки таймеру та звітам. З таймтрекером ви можете легко фіксувати години, витрачені на проєкт або на конкретне завдання. За допомогою звітів ви можете аналізувати дані в режимі реального часу і розуміти, які проєкти є прибутковими, а які витрачають ваші ресурси і не приносять при цьому бажаний дохід. Впровадження Worksection у роботу команди відбувається легко та комфортно, адже вас завжди підтримують наші спеціалісти. Середній час відповіді в чаті технічної підтримки Worksection складає 3 хвилини, і ви отримуєте допомогу від реального експерта системи, а не від автоматизованого бота. Крім чату, ми надаємо консультації бізнесам і допомагаємо налаштовувати інструменти сервісу відповідно до персональних потреб. Це сприяє тому, що наші клієнти залишаються з нами на довгі роки. Тепер про тарифи. Worksection пропонує широкий набір інструментів для управління проєктами за дуже приємними цінами. Мінімальна вартість за користувача у Worksection становить всього $2,5, що порівняно з Basecamp від $15 за користувача є значно вигіднішою пропозицією. Для управління проєктами ви можете обрати як Worksection, так і Basecamp. Головне при цьому врахувати потреби вашої команди та набір інструментів, які ці потреби задовольнить на 100%. Тож бажаємо вам зробити правильний вибір та впровадити систему легко.